Так, ну, а тепер поговоримо про е, те, яку політику проводила радянська влада е, на новоприєднаних е, територіях. І е, частково ми, якщо чесно, вже знаємо відповідь на це питання, тому що ми знаємо з попередніх тем, як, яка політика проводилася в тридцятих роках на території там Центральної, Південної України. Ми знаємо, яка політика проводилася, ну, радянізація в тридцять дев'ятому сороковому році в Західній Україні, і великою мірою там все те саме повторено. Тобто на в сільському господарстві колективізація поєднана з розкуркуленням, тобто селян заганяють в колгоспи, і, звичайно, що ті, хто там чинить опір, чи взагалі просто незадоволений, це переважно, ну, відносно порівняно заможні селяни, там середняки, чи все-таки чи дійсно заможні, їх депортують, для них розкуркулення. Це, е, як правило, основний метод розкуркулення – депортація, тобто виселення в Сибір, дале, там, чи іноді в Центральну Азію, е, і конфіскація майна. Майно все забирають. Щодо колективізації, то вона все-таки розтягнулася. Чому? Тому що в західних областях серйозний збройний опір з боку Української повстанської армії, але тим не менше вже десь року до п'ятдесятого так більшість селян опинилася в колгоспах. Щодо політики в містах, щодо політики щодо промисловості, то е, великої промисловості в регіоні не було. Хіба згадаємо, зараз я роблю паузу, даю можливість вам згадати. І все-таки одна галузь, у всякому разі, важкої промисловості в західному регіоні існувала. Так, і роблю паузу, подумайте. Я сподіваюся, ви згадали правильно. Е, нафта і газ. В районі Борислава, Дрогоби, Борислав, Дрогобич, Трускавець, цей трикутничок, так? І вона працює. Більше того, дуже інтенсивно видобувається нафта і газ. Там довгий час Москва, Ленінград постачається газом саме з Західної країни. І за двадцять років ці родовища вичерпані внаслідок такого інтенсивного використання. І зараз там промислового видобутку нафти і газу вже немає. Ну, радянська влада, вона робить ще зусилля, щоб з'явилися інші галузі, інші заводи. Шахти починають працювати в Львівській області, видобувають вугілля, Червоно, там в районі Червонограда. Е, е, Ну, але оскільки у нас природні копалини, ну, все-таки не так вже багато, то акцент робиться на машинобудівній промисловості і особливо в, в, у Львові. Тобто можемо сказати, що от якісь спроби індус-, там, процеси індустріалізації відбуваються. Далі, ну, те, що все державне, те, що економіка планова, п'ятирічки, ну, це само собою зрозуміло. А тепер поговоримо про те, що, знову ж таки, тоталітаризм, партія тільки одна, заборонені всі організації, які там не підконтрольні радянській владі, все, все, все це нам вже відомо, і по великому рахунку це вже було зроблено ще в тридцять дев'ятому сороковому році. Тепер поговоримо про нові факти, от новий фактаж, характерний саме для післявоєнного періоду. І от нам програмка підказує, про що поговорити. От конкретний пункт: національно-визвольний рух в сорок четвертому п'ятдесятому році. Це, звичайно, що боротьба УПА, Української повстанської армії і ОУН проти радянської влади. Нагадую ще такий момент, який ми обговорювали, в, коли говорили про Другу світову війну. Підпільники і партизани. УПА – це структура партизанська, тобто вони переважно базуються десь в важкодоступних місцях, це гори, ну, Карпати, там Волинські, Галицькі ліси, ну, болотяна місцевість, як варіант на Волині, і мають можливість боротися, ну, воєнними методами, тобто там робити напади навіть на невеличкі, знищувати містечка там з метою визволення в'язнів, на тилові підрозділи невеличкі радянських військ. Тобто така збройна боротьба партизанськими методами. І щодо підпільників, це структура ОУН, як правило, люди на легальному положенні, тобто десь живуть в місті, десь працюють офіційно, але одночасно при цьому збирають розвідку, розвідувальні дані, співпрацюють з е, загоном УПА. Е, е, щодо боротьби ОУН і УПА в нашому регіоні, ці сюжети дуже відомі, на ЗНО, як правило, там чи на мультимедійному, мультипредметному тексті, тесті, е, це е, в загальних рисах дуже питають. Тобто, яка ціль? Звичайно, що ціль здобуття незалежності України, е, е, який регіон, регіони, ну, наші, Західна Україна, в першу чергу. Ну, можемо переключитися, глянути карту ще раз, в яких регіонах діяла Українська повстанська армія і осередок ОУН. Добре, раз вже ця мова зайшла, то повертаємося, мабуть, що назад до карти.
Ось наша карта. Е, ОУН і УПА в, коли, е, в Другій світовій війні територія поширення ОУН і УПА відрізнялася. Ми говорили, що УПА діяло в Західній Україні, а ОУН е, в е, майже по всій, по всій території У Р С Р. То післявоєнний період все-таки є Західна Україна і для партизан, і для підпільників. Е, тобто Українська повстанська армія діє на Волині. Це в першу чергу е, Волинська область разом з Луцьком і Рівненська область. Ось у нас Волинь, це наш та давній регіон, який ми дуже часто згадуємо. <coughs> Звичайно, що наша рідна Галичина, де ми живемо. Львівська, Тернопільська, Станіславська, на той час ще Дрогобицька області. І ось тут особливо активно в Карпатах в кінці. Чому? Тому що в горах легко вести партизанську боротьбу. Ну і паралельно в населених пунктах структура ОУН, Організації українських націоналістів. Цілі боротьби ми знаємо, географію поширення ми знаємо. Зараз вертаємося назад на нашу тексту. Я включаю демонстрацію екрану. Е, Ясно, що ага, ОУН співпрацює з, тепер уже з так званими західними демократіями, в першу чергу зі Сполученими Штатами, але в тих умовах якоїсь серйозної підтримки Сполучені Штати надати не можуть. Сили дуже нерівні і, незважаючи на масову підтримку місцевого населення, і ОУН, і УПА все більше і більше слабнуть. Ну, що не дивно, враховуючи таке співвідношення сил, боротьбу з дуже потужним тоталітарним режимом, з величезною державою, яка якраз на підйомі, на піку своєї могутності. І е, в п'ятдесятому році загибель, загинув Роман Шухевич, е, він з програми, це командир Української повстанської армії. Е, і е, ця дата часто вважається таким переломним моментом, е, тому можете взяти її до уваги. І Василь Кук в нас є в програмці, це останній командир УПА, е, п'ятдесятий п'ятдесят третій рік він попав, потрапив в полон, ув'язнення. Е, Десь на такому рівні. Складні, звичайно, що історія боротьби УПА, Української повстанської армії, вона багата цікавими подіями, але якось на рівні підручників, на рівні ЗНО все це ще пок-, ну, до е, ЗНО, скажімо так, чи там мультипредметного тесту, це все поки що не добралося. Тому такі ймовірність, що питання про Українську повстанську армію буде досить велика, але питання, скоріше всього, загальне. Так, тепер поговоримо про іншу річ – масові депортації. І тут нам головне не заплутатись. Це важливе питання, тут треба бути уважними. Що таке депортації?
<coughs> Нагадую, <coughs> це примусове переселення людей з одного регіону в інший. Тобто <coughs> це не завжди криваво, але це завжди болісно, коли людей е, позбувають можливості там повернутися на батьківщину, побувати в місцях дитинства і так далі. Це велика психологічна травма. І таких депортацій в Західній Україні було, е, треба виділяти три. І перша депортація, найбільш масова, найбільш відома, але хоча от назва її якраз от, не дуже фігура, вона називається, ну, по, по суті, її назва обмін населенням. Обмін населенням між Польщею і Радянським Союзом, чи між Польщею і там У Р С Р Радянською Україною. Цей е, процес відбувався, ось ми дивимося програму, е, е, ну, я правда не пам'ятаю, здається, дати мої, але вони точні, сорок четвертий сорок шостий рік, два роки. І е, смисл е, цих депортацій, вони, вже ми про них можемо здогадуватись, відповідь частково в самій назві. Е, українців з території У Р С Р і Радянського Союзу, е, точніше, українців е, з території точ, ті, тих, тих земель, які потрапили в Польщу, з Закерзоння, так, ми дивилися, жовтим виділяли на карті, переселяють в Радянський Союз, а поляків, навпаки, з Галичини і Волині, тобто з Радянського Союзу, переселяють в Польщу. Чому так? Е, ну, так, таке примусове, грубе вирішення національного питання. Е, сталінське керівництво не довіряє полякам, які живуть на території Радянського Союзу, тому хоче їх позбутися, і навпаки, польське керівництво комуністично довіряє українцям, які живуть на Закерзонні, і теж хоче їх позбутися. І таким вирішується проблема дуже просто, примусово людей вивозять, обмінюється населення. Глянемо на карті, як це виглядає. Переключаємося. Ось наша карта. Ось ми бачимо Закерзоння, воно у нас лишається позначеним. І тепер давайте поставимо стрілочки. Стрілочки, давайте під кольора прапора синю стрілочку українці, Закерзоння, а ні, жовту, жовто теж підходить нам, з, з, Закерзоння в Радянську країну. Коли, куди? Великою мірою в нашій області, між іншим, ось тут дуже південь Тернопільської в тому числі, так? А польське населення? А, ні-ні-ні. Так. Так. А тепер нову стрілочку. Е, польське населення, навпаки, в протилежному напрямку. Е, і отут давайте білим чи червоним, білим можемо. А, ні, червоним більш наглядно. Під... О, нехай так буде білим.
Добре, не принципово гратися з кольорами. Та? Е, добре, от, от так. Значить, українців з, з, з Закерзоння в межі радянської України, поляків з західних областей радянської України в Польщу. З цим, я думаю, розібралися. Заб-, поки що заберу. Е, ага, може, можливо, я зарано вийшов з карти. Давайте вернемося знову до карти. І в е, ці, от, оці, цей обмін населення, він відбувся в сорок четвертому сорок шостому роках, як вже ми вже бачили. І станом на сорок шостий рік Радянський Союз вже своє, ну, питання вирішив, він поляків виселив. В Західній Україні кількість польського населення, вона різко впала. Для Сталіна вже все. А ось коли ми говоримо про польське, там, про польських комуністів, про польську владу, то е, трошки складніше. Е, отут на Закерзонні залишилося багато мішаних, це регіон, залишилося багато мішаних сімей, сімей близько ста п'ятдесяти тисяч. Ну, мішані сім'ї, тобто батько українець, мати полька, чи навпаки, там батько поляк, мати українка. Ці сім'ї, ну, ясно, вони там були двомовні певною мірою, ну, практика показувала, що скоріше все-таки більше україномовні, ніж польськомовні. Це стосується приналежності до культури і до релігії, там все було мішано, ну, одним словом, все рівно українське середовище залишилося. Українська повстанська армія оцих на Закерзонні діє, і тоді польська влада вже сама в сорок сьомому році наступному польське керівництво вже робить власну депортацію в межах післявоєнної Польщі. Українців, оці мішані сім'ї переважно українські, переселяють за Закерзоння, тобто, ну, з точки зору Польщі, це її східні, південно-східні регіони, так, ось ми курсором позначаємо, е, переселяють куди? Ми робимо стрілочку на захід. На захід. Е, причому, якби карта під німецький кордон, е, туди, там, де Познанське воєводство, е, тобто стрілочку це далі можна було продовжувати. Е, і там е, з якою метою? З метою, ну, ціль перша – це знищити українську повстанську армію на території Польщі. Не буде тут українців в цих регіонах. На Закерзонні не буде української повстанської армії. Вона залишиться без підтримки місцевого населення. А друга ціль – це е, асиміляція е, українців в Польщі, ну, ополячення, полонізація, тобто, щоб ці українці, яких переселяють, щоб вони все-таки остаточно перейшли там на польську мову і прийняли польську культуру, тобто стали поляками. Е, е, дві цілі, і тепер, я думаю, ми відчули різницю між обміном населення, ми навіть побачили це наглядно, і операція «Вісла». Е, чимось ці депортації подібні, ці депортації за національною ознакою, тобто людей переселяли за те, що вони належать до національності якоїсь, що вони, за те, що вони українці, чи за те, що вони поляки. Але як бачимо, що напрямки е, депортацій е, суттєво відрізняються. Під час обміну населення українців переселяли на схід Закерзоння, під час операції «Вісла» з Закерзоння на захід. Так, добре. Е, повертаємося е, назад е, до нашого тексту. Е, ну, ось ми тут все побачили. Так, е, операція «Вісла» – це депортація українців з Закерзоння на захід. Тільки що бачили, як це стрілочку. Ну і остання – це операція «Захід». Це теж депортація, теж людей примусово вивозять, але вже трошки за ін-, за іншою ознакою. Це вже, це вже депортація, яка стосується суто Радянського Союзу. Справа в тому, що радянська влада боролася з УПА там найрізноманітнішими методами, і один з методів – це депортація членів сімей. Тобто, якщо відомо, що хлопець перебуває десь в лісі, в партизанському загоні, або є підозра на це, то запросто сім'ю батьків можуть депортувати, тобто майно забрати, виселити, ну, в Сибір той же самий. Та? Е, і е, таких акцій було декілька. Ну, ось одна з них, е, тут місяць, між іншим, вам дають для запам'ятовування місяць. Е, операція «Захід» – це одна з найбільш масових депортацій саме за цією ознакою. Ну, давайте вже е, тоді доб'ємо ці питання з картою. Е, і та сама карта. Цю стрілочку забираємо. Так. І е, депорт, е, вже операція «Захід» з, з Західної країни виселяють в Сибір, там можна цю стрілочку далі дуже далеко продовжувати. Ну, ось, наглядно побачили. Так. Я думаю, тут уже все. Карта, ну, здається, нам вже більше не потрібна буде. Ну, наскільки я пам'ятаю, там вже. Вертаємося до нашого тексту. І тепер Ліквідація греко-католицької церкви. Е, ми знаємо Радянський Союз тоталітарний режим, і в попередніх темах говорили, що для тоталітарного режиму характерна повний контроль держави над всіма сферами. Ну, в тому числі держава намагається регулювати навіть те, про що люди думають. І, звичайно, що держава не може терпіти будь-яких там конкурентів. Навіть не то, що конкурентів, а щоб ще хтось мав вплив і авторитет, хтось не контрольований державою. В тоталітарному суспільстві таке немислимо, неможливо, і це пресікається. І ось цю категорію потрапляє греко-католицька церква. І е, як би там не складалися стосунки з греко-католицькою церквою, вона була приречена для Сталіна, Сталін все рівно уявляв її загрозою. Е, тому причина ліквідації греко-католицької церкви, що тоталітарний режим намагається повністю встановити весь контроль над суспільством, над е, духовною частиною, над інформацією, яка є в країні, над всім, всім, всім. Держава претендує на те, що тільки вона може бути авторитетом. Саме держава і правляча партія. Е, і е, тому, по суті, рішення про греко-католицьку церкву, воно е, прийнято досить швидко, практично тільки радянська влада сюди повертається, ще в сорок четвертому році, але Сталін вирішує е, ну, піти складним варіантом, таким замаскованим. Ну, в принципі, нічого не заважає радянському керівництву просто взяти і заборонити, видати якийсь указ, закон, і все, все заборонити греко-католицьку діяльність греко-католицької церкви заборонено. Але е, сталінське керівництво не хоче на це йти. Чому? Е, в ці перші роки після Другої світової війни, от останній е, період Другої світової війни і перші післявоєнні роки у Радянського Союзу досить непоганий міжнародний імідж. Ну, Радянський Союз поніс найбільші втрати в перемозі над нацистською Німеччиною, і для західних там інтелігенції, виборців в тому числі, ну, він викликає у зв'язку з цим певні симпатії. Між іншим, ми вже бачили прояв цього, що саме Радянському Союзу дозволили при заснуванні ООН там чотири делегації присилати. Так, от ось це зовнішній прояв, що на декілька років Радянський Союз, він має досить великі моральні впливи на світові, ну, велику моральну вагу на світовому, світовій арені. І Сталін не хоче оце так взяти і втрачати. Він не, його ця ситуація влаштовує, і він не хоче підставлятися і давати якийсь явний компромат. І, а от така заборона конфесії відверта, це все-таки явний компромат. І тому Сталін вирішує розіграти спектакль, театр. Театр під назвою «А вони самі розійшлися, ми їх не забороняли».
Для цього керівництво греко-католицької церкви, а воно змінилося в сорок четвертому році, в кінці сорок четвертого року в листопаді помирає е, дуже авторитетний митрополит е, Андрей Шептицький. І на його місце приходить Йосип Сліпий, який е, отримує дуже ну, швидко отримує пропозицію. Е, йому пропонують великі серйозні посади в православній церкві, ну, ту, яку ми називаємо Московським патріархатом, в Києві, там, по суті, ми, здається, про мову, мова йшла про київського митрополита, і, але за умови, якщо він проголосить от приєднання, що греко-католицька церква приєднується до ну, православної церкви, так званого Московського патріархату, тоді тільки така була православна, ну, тільки з тих, що реально існували. Йосип Сліпий відмовляється, єпископи відмовляються, тобто все офіційне керівництво греко-католицької церкви відмовляється. Тоді їх заарештовують, репресовують, а священників, ну так, набагато більше примусово, тільки деякі добровільно співпрацювали з радянською владою зі своїх там е, уя, е, релігійних переконань навіть, де була невелика група, яка дійсно хотіла, хотіла, хотіла з православ'ям об'єднатися, але це абсолютна меншість. Е, і м, абсолютно силою, під загрозою репресій, частину священників зігнали на собор у Львові, де примусили е, проголосити, що греко-католицька церква саморозпускається. Е, Берестейська унія давня, ще тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, е, коли внаслідок якої греко-католицька церква була відновлена, цей, от, ця унія скасовується, і все, і всі приєднуються до православної церкви, ну, по суті, стають під, під, підпорядковані московському патріарху. Це було зроблено настільки грубо, що задумка Сталіна не вдалося. Рівно це компромат. Всім було зрозуміло, що це просто форма ліквідації греко-католицької церкви, що це ніякий не саморозпуск. Це очевидна річ, це не предмет дискусії. Навіть там ворожі пропагандисти цю тему не хочуть чіпати, тому що тема для них програшна, тому що явно е, зроблено силою. Держава просто ліквідувала церкву, але для цього зробивши якусь таку показуху, якийсь такий дуже грубо зроблений непереконливий спектакль. Тому, е, ну, фактаж весь у вас надрукований, ви вже, мабуть, з екрану мали можливість прочитати. Е, псевдо, ага, щодо е, Йосипа Сліпого, тут у нас текст, е, щодо його подальшої долі. Він у нас в програмці є, його подальша доля теж заслуговує на увагу. Він відбув ув'язнені, в роки Хрущова відпустили в рамках там реабілітації амністії і дали можливість виїхати на Захід, і Ватикан, і Йосип Сліпий вже пізніше отримав статус патріарха. Це дуже високий статус від Папи Римського, тому патріарх Йосип Сліпий.
Теж дуже авторитетна людина в греко-католицькій церкві. Ну, моральний авторитет його після смерті зберігається. Ну, мабуть, номер два після Андрея Шептицького, коли ми говоримо про двадцяте століття для греко-католиків. Моральний авторитет номер два. І щодо самого, повертаємося до псевдособору, до подій березня сорок шостого року, дата з програмки, Псевдособор у Львові, частину священиків, причому там меншість, влада примусила проголосити саморозпуск. Ще такий момент. Сам псевдособор відбувався в соборі Святого Юра, це головний храм греко-католицької церкви, і цей собор є в списку фотографіях для запам'ятовування. Тому зараз глянемо. Архітектурна споруда дуже відома. Хто був у Львові, її, мабуть, що бачив. Якщо йти від залізничного вокзалу в напрямку центру, то там внизу там цирк, Льодова арена, так, якось так, це, це цирк на льоду, і відразу над ним на пагорбі там така, і відразу кидається в очі цей собор. Зараз, мабуть, ви його пізнаєте. Там таке місце дуже, що всі на нього звертають увагу. Ну, за умови, якщо ви взагалі от ходили пішки з залізничного вокзалу Львова в центр, то однозначно ви його бачили, е, на нього звернули увагу. Зараз я вам його включу. Стоп. Е, так. Ага, треба, треба відкрити фотографію, знайти, секундочку. Ага, Zoom повідомляє технічні проблеми, що записує відео, значить не можна виходити. Е, ну, закрийте, значить, е, собор Святого е, Юра у Львові. Ну, знайдіть самі. Все, завдання собі. Зробіть паузу зараз. Включіть на стоп, загугліть, подивіться собор Святого Юра, як він виглядає. Тобто може бути фотографія Святого Юра, і ця фотографія, ну, собора Святого Юра, і ця фотографія може бути прив'язана до сорок шостого року, до цього псевдособору. І то, ну, ви повинні бути до цього готові. Добре, тоді вертаємося назад до нашого тексту. І далі поговоримо про е, Е, Про тенденції реалії вже західної всієї У Р С Р. Ми це весь майже весь матеріал, більшість матеріалу, який ми розглядали до цього часу, стосується саме стосувався саме західноукраїнських областей. А далі поговоримо про ситуацію в усій Українській Радянській Соціалістичній Республіці в післявоєнний період, тобто з сорок п'ятого року по п'ятдесят третій рік, до смерті Сталіна.